Маємо ось такий Д Б Ж. Це комп'ютерний Д Б Ж, ну, класичний, тільки з деякими переробками. Моделька. Зараз покажу характеристики приладу. тисяча вольтампер, п'ятсот ватт. Ну, виведений на зовнішні крокодили, відповідно від зовнішнього акумулятора. А яка скарга? Після перевантаження прилад перестав тримати навантаження будь-які, е, тобто себе веде нетипово. Так, що ми тут бачимо? Така ось компактна плата, маленькі радіатори, чотири транзистора стоїть. На платі сліди перегріву, ця зона бачу. Ага, пищалку, походу. Да, пищалку убрали. Ну, якби більше нічого нема, стабілізації тут нема, нічого такого немає. Е, давайте перше, що ми зробимо зараз. Підключимо осцилограф. Підключимо до лабораторного блоку живлення і подивимося, що він на виході видає. Ну і вихідну напругу подивимося. Тепер під'єднуємо блок живлення. Стартуємо. Зовсім не стартує, сто шістдесят міліампер і вирубається. Що, десь поганий контакт чи що? Да, і помилка сразу ж. Клема на місці. Дисплейний модуль на місці. Тобто в ньому є конкретна якась помилка. О, запустився. З третього разу. Споживає при тринадцяти вольтах сімсот шістдесят міліампер. Форма сигналу без навантаження виглядає ось так. Ну, напругу показує двісті п'ятдесят вольт. Частота сто двадцять герц.
Ну, поки що так. Тепер наступне. Щас я знайду десь акумулятор, під'єднаємо до навантаження ватт п'ятдесят, подивимося, що буде з формою сигналу робитися також. Все, під'єднав зовнішню лампу розжарювання на е, сімдесят п'ять ватт. І будемо перевіряти. Переключу зараз на напругу. Включаю навантаження. Запустився. Бачимо, сигнал є. Лампа моргає інерціонно так трохи. Напруга двісті двадцять вісім вольт. Частота шістдесят герц. Но лампа нестабільно працює, тобто є якась проблема. А ну якщо більше навантаження дати. Ще лампу на двісті ватт. Все, в помилку входить. А ні, от, двісті ватт лампа. Більш стабільно працює. От п'ятсот ватт лампа. Якось так. Після детального огляду плати було виявлено наступне. Е, відсутній був транзистор тут. Тут мосфети встановлюються зазвичай, я його встановив, ось він. Е, також у нас було дуже багато окантовок в зоні, ось в цьому зоні, де реле у нас стоять два штуки, вони були прямо візуально видні. Е, також були окантовки в цій зоні транзисторів, резисторів, тобто весь цей ланцюг, який зв'язаний з цим транзистором. Це все візуально пропаяно, передивилися, і тепер я щас зберу стенд і продемонструю, що він показує на холостому ходу та під навантаженням. В якості навантаження використаємо активні лампи розжарювання, а потім ще перейдемо до П К і під'єднаємо його до П К і використаємо П К як теж навантаження, просто для перевірки. Тепер демонстрація роботи спочатку під навантаженням від батареї, потім під'єднаємо до електричної мережі, це буде видно по осцилографу. Після цієї демонстрації перевіримо ще роботу з П К. Що в нас є? Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, мультиметр просто під'єднаний до виходу, буде демонструвати частоту сигналу, осцилограф форму вихідного сигналу. Зараз запускаємо без навантаження і дивимося, що у нас з вихідним сигналом.
Бачимо, стартанув, працює від батареї. І якщо ми подивимося, то тепер сигнал стабільний, нема таких викидів, як були того разу. Тобто пропайка окантовок і встановлення транзистора вирішили цю проблему. Частота у нас шістдесят герц, це особливість даного приладу. Він у нас, якщо його просто запустити з кнопки, працює від шістдесяти герц. Тільки після того, як подаємо електричну мережу, він визначає, яка електрична мережа на шістдесят або на п'ятдесят герц. І якщо тоді витягнути з розетки, то він вже буде працювати на п'ятдесяти герцах. Це ми зараз побачимо. Але спочатку подаємо навантаження. Подали навантаження триста дев'яносто ват. Ось, будь ласка, форма сигналу. Чути трансформатор, як працює, жужить. Частота так і є стабільно шістдесят герц. Так, одну хвилинку попрацював. Тепер подаємо електричну мережу. Все, перейшов на роботу від електричної мережі. Навантаження зараз знов подаємо. Форма сигналу видно, що синус, тому що він працює напряму. Ще давайте перевіримо, яка напруга на холостому ходу батарей. Тобто, ем, так. От, крокодили аж гарячі. Оці от крокодили. Вони не розраховані на такі потужності. І під'єдную до другої батареї. Угу. чотирнадцять вольт. Тобто заряд у нас є, ну, відповідно, він буде так пригати на холостому ходу, тому що стабілізації ніякої немає. А що щас так, коли батарея під'єднана? Бачимо, що напруга потрохи росте, але акумулятор у нас доволі ємкий тут.
А струм маленький, так як він не розрахований на зовнішню батарею. Тепер покладемо знов, під'єднаємо і навантаження можна зменшити. Отак от зробимо менше навантаження. Нам і від'єднаємо електричну мережу і подивимося на частоту сигналу. Будь ласка. Да, контакт пропав, вибачайте. Все. Є п'ятдесят герц. І тут чіткий сигнал, видно, що також відображається. Якщо навіть прибрати повністю все навантаження. Все одно сигнал не спотворюється, все добре. І він являється п'ятдесятьма герцами. Тепер ми перейдемо до комп'ютера і перевіримо, як він працює з комп'ютером. Його пряме завдання. Ну а тепер демонстрація роботи буде на П К. Зараз все під'єднано, під'єднано до зовнішньої батареї і підключено до електричної мережі. Ми можемо бачити по формі сигналу. Це форма сигналу на виході Д Б Ж. Що ще у нас? Комп'ютер доволі слабенький, відеокарта десять шістдесят, процесор A M D-шник старенький, чотирьохядерник. Так що так, можемо бачити, що Power Factor нуль сім, тобто блок живлення не, не, не сильно нормальний, так собі. Е, зараз споживає активного навантаження вісімдесят шість вісімдесят сім ват. Монітор також сюди під'єднаний. Монітор у нас двадцять чотири дюйми. Тепер запускаємо роботу від батареї. Все видно по формі сигналу, що працює від батареї. Включаю бенчмарк, щоб навантажити, тому що навантаження зараз активне вісімдесят ват. Ну, все, трохи вже підросло навантаження. сто тридцять сім ват. Я за активне говорю. Це робота від батареї. Ну, бенчмарк завантажується. Ну, все, бенчмарк завантажився, пішов. Споживання бачимо, що підросло.
І Power Factor також підріс, нуль дев'яносто п'ять став. Все, бенчмарк закінчився. Прилад стабільно працює, ніяких зауважень немає. На цьому вважаю все. А, ще можемо під'єднати мережу. Мережу побачив, зараз на неї перейде. Все, перейшов.